М, Поглинач сили. Поглинач сили. Шкода власника збільшується на двадцять відсотків від поточної шкали ходу цілі. Збільшена шкода не може перевищувати десять відсотків від початкової. Херня. Якщо так взяти, херня повна. Тобто, по факту, шкода власника збільшується на двадцять від поточної шкали ходу цілі. сто відсотків шкала ходу цілі, ти збільшуєш шкоду власника на двадцять. Але збільшена шкода не може перевищувати на десять відсотків від початкової. Так нахіба ось це додати двадцять відсотків? Навіщо? Як ви могли просто додати, збільшує шкоду власника на десять відсотків від початкової. Все, п'ять проти босів. Е, проблема розробників в чому? В тому, що вони деякі реліквії настільки закручені роблять, що потім вилазять баги. Ось в цьому проблема. Тобто вони напридумували такі, ага, а давай ми щось придумаємо ось таке, щоб працювало ось так. А потім такі, ой, а ми щось, щось, щось перестарали. Навіщо ось це? Коротше, херня повна. Аналог, аналог е, згубного пазура.
Five minutes later.
Давай. І жовте світло. Ну! Чат, це, це, сьо... це сьогодні максимально рофлять з мене розробники. Максимально! Максимально! <laughs> Вони слухають і прям підкручують. Зараз ми йому дамо. Ага, насварився, насварився, зараз ми йому дамо.